Вітаю вас, любі друзі! Сьогодні тема нашої розмови надзвичайно оптимістична. Як ви знаєте, в ці дні відбулася доволі непересічна подія в історії Української церкви, новітньої Української церкви. Вчора в Києві відбувся Архірейський собор Української автокефальної православної церкви, під час якого на її засідання завітали гості з Київського патріархату. Це була офіційна делегація Київського патріархату в складі керуючих архієреїв Львівської єпархії митрополита Дмитрія та Івано-Франківської єпархії архієпископа Йоасафа. Вони під час зустрічі з архієреями автокефальної церкви мали можливість висловити свої наміри і свої бажання продовжити співпрацю між нашими церквами на шляху до нашої єдності. Оце, звичайно, прекрасний такий факт, про який хотілося б мені сьогодні дещо поговорити. Перш за все, треба сказати основне. Наша церква завжди вітає будь-які кроки, які направлені на подолання цього розколу, який існує сьогодні в українській церкві. Ми завжди розуміли аномальність цього явища і завжди шукаємо способів його позбутися, так як від тої хвороби. Ми, шукаючи виходу з цієї канонічної ізоляції, з цього тупіка, ми завжди звертаємося, вже багато років звертаємося за допомогою до всіх, закликаємо всіх до співпраці. Є безперечно, що ті люди, які слідкують за діяльністю нашої церкви, вони бачать, що не було такого моменту, коли би ми не працювали над тим, щоб покращити становище української церкви взагалі і нашої зокрема. І тому з величезним задоволенням ми сприйняли пропозицію Віктора Андрійовича Ющенка ще 14 вересня. Відбулася в Києві зустріч на рівні предстоятелів наших церков і, звичайно, був сам Віктор Андрійович на цій зустрічі. І підсумком цього зустрічі стало підписання такої спільної заяви, декларації про наміри. І Київський патріархат, і Українська автокефальна православна церква надзвичайно відчувають сьогодні цей тягар розділення. Це очевидно, і це доволі би було справедливо якомога швидше його позбутися. І от ми знаємо, що йде час, але всі наші декларації дуже часто так і на рівні декларації залишаються. Тому хоча б цього разу з подачі Віктора Андрійовича наші церкви знову-таки отримали ще такий поштовх. Ми не можемо сказати, що це саме він був ініціатором такого об'єднання, тому що все в руках Божих, тим більше історія церкви. Але в даному випадку Ні патріарх Філарет раніше не звертався до митрополита Мефодія, ні митрополит Мефодій офіційно не звертався з проханням чи пропозицією продовжити цей діалог. Однак, коли пропозиція з'явилася з третьої сторони, наші церкви якраз вирішили скористатися такою можливістю. Протягом довгого часу ми спілкувалися на рівні офіційному чи неофіційному, на рівні предстоятелів, і мали можливість висловити свої позиції відносно тих чи інших питань, які зараз нас турбують в стосунках між УАПЦ і Київським патріархатом. І ось, не дивлячись на ті всі відомі протиріччя, які існують між нами, сьогодні було підписано документ, який має на меті все-таки почати працювати над вилікуванням цієї хвороби. От, відомо, що кілька років тому Українська автокефальна православна церква офіційно проголосила кілька таких тез, які, з нашого погляду, заважають Київському патріархату до поєднання із нашою церквою і взагалі з православною спільнотою. Ми зараз би не хотілося детально входити в цей аналіз, скажу лише одне. Такі перешкоди існують, і їх сьогодні досить реально ліквідувати з позиції Київського патріархату. Як тільки вони будуть ліквідовані, це буде або може бути однією з тих підстав, на основі яких Вселенське православ'я продовжить з нами конструктивний діалог. Тому що поки що ці підстави, які заважають нашій єдності, доволі серйозні з канонічної точки зору. Я зараз знову ж таки не буду про них говорити. Я впевнений в тому, що незабаром буде опублікований на нашому сайті цей документ, в якому викладена позиція нашої церкви щодо тих недоліків, там, тих проблем, які існують між нашими церквами. Але все-таки я хочу сказати, що якщо Київський патріархат побажає об'єднання, наша церква ніколи не зупиниться в тому, щоб піти на зустріч. Ми завжди раді будемо, я це говорю як член церкви, як віруючий, так і як священнослужитель, я можу сказати, що всі члени нашої церкви, від простого мирянина до митрополита, всі хочуть єдино, хочуть єдності і хочуть, щоб наша церква розквітала, а не витрачала свої сили для внутрішньо такої православної і братської війни, яка існує сьогодні, не оголошено, але все-таки існує. Тому Я, наприклад, дуже позитивно ставлюся до такої ініціативи Віктора Андрійовича. Я впевнений в тому, що це не є його черговим таким політичним чи рекламним ходом для того, щоб повернути собі втрачену раніше довіру, яку він в силу певних обставин втратив. Це очевидний факт, про який сьогодні знають всі. Сказати, що такого не було, було б лукавством. Однак ті люди, які мають можливість думати і мислити, вони знають, що проблема не тільки була в одному Ющенку, що йому нічого не вийшло, а й в тому, що обставини, які навколо нього були, і взагалі навколо всіх нас, і ми самі в першу чергу, ми також завадили тому, щоб всі наші ці омріяні ті мрії, сподівання і всі ті речі, про які ми собі планували, що з приходом Ющенка вони будуть в нас, вони поки затрималися в часі. Але ми впевнені в тому, що серед тих всіх інших питань проблема помісної церкви, вона обов'язково вирішиться, тому що без помісної церкви не може бути і України. І тому, якщо ми сьогодні хочемо зберегти Україну, нам треба підтримати помісну церкву. І якщо ми підтримаємо помісну церкву, ми будемо мати і не тільки українське добре майбутнє, але і власне кожного з нас і наших дітей і внуків. Тому це, звичайно, дуже пов'язані речі між собою. І тому ми, звичайно ж, з захопленням зустріли таку пропозицію. Інша справа, що не завжди нам буде просто переступити цей психологічний бар'єр, який поки що існує. Багатьом архієреям буде важко відмовитися від власних амбіцій, бачачи конкурентів, явних конкурентів з іншої церкви. Чи нашим бачити в Київському патріархаті конкурентів, чи в Київському патріархаті бачити наших архієреїв конкурентами. Але хочу сказати лише одне: якщо архірей, той чи інший єпископ, зуміє відмовитися від таких меркантильних думок, таких егоїстичних і низьких, тоді йому і Бог буде допомагати, щоб його служіння було не тільки благословенним духовно, але й фізично, і матеріально, і будь-яким іншим способом. Але якщо ви будете зациклюватись лише на одному, як би не втратити касу, Господь від вас забере і касу, ту, що ви маєте зараз, і може і життя забрати, тому що якщо в Бога буде ціль побудувати і відбудувати помісну церкву, я думаю, що всіх супостатів і ворогів її Господь обов'язково прибере до себе. Це було вже неодноразово, і про це навіть сперечатися було б безглуздо. Це перше. Ну, священнослужителі окремі, священники, і так знають, що між нами ніякої різниці нема. Інша справа, що є ідеологія в наших церков, таке певні світоглядні якісь орієнтири, яких ми дотримуємося. І якщо ми зуміємо сьогодні перемогти Христовою любов'ю всі ці Всі ті роздори і суперечки, які існують в нас, ми тим самим покажемо, що тоді ми є дійсно і благодатні, і канонічні, і які тільки не хочете, і законні священнослужителі. Тому що ключова різниця між християнами і нехристиянами, або між благодатними і неблагодатними християнами, це є присутність любові. Якщо в нас її немає, в нас немає ніякої благодаті. І якщо ми покажемо самим собі і тим своїм друзям, і навіть опонентам, що в нас є любов, ми і тим самим підтвердимо те, що ми є канонічні і благодатні. От. А для мирян, в свою чергу, треба сказати, що ніколи їм не потрібно шукати вади в інших. Тим більше тих людей, які там в силу обставин сьогодні в іншій церкві, виявилися в іншій церкві, чи в іншому патріархаті, чи в іншій патріархії. Бог завжди любить людину незалежно від обставин. Тому і суд він залишив лише собі. Право судити когось залежить тільки Богові. Якщо ми сьогодні судимо передчасно ту чи іншу людину, на що ми не маємо ніякого права, ми, звичайно, грішимо. І проти людини, і проти себе, і навіть проти Бога. Тому біймося Бога, шукаємо способів перевершити один одного не красномовством і не силою, а любов'ю один до одного, милосердям і розумінням того, що навіть якщо і в когось іншого є якийсь гріх, в мене теж є гріх, тільки він інший, але він теж є. Немає людини, яка би жила і не згрішила. Тільки один Бог. І Бог правдивий, його правда є вічною. Тому сьогодні той, хто хоче називатися християнином, хто хоче називати себе сином Божим з маленької букви, він повинен, звичайно, перевершити всіх любов'ю. Якщо у нас буде любов, у нас тоді буде і умріяна єдність церковна, і ми тоді втілимо все те, що задумали наші предстоятелі, і довершимо те. Тому що вони лише почали цю працю, записуючи свої наміри на листку. А ми маємо своїм обов'язком втілити ці наміри і записати їх в історії нашої церкви. І нехай допоможе нам цьому Господь Бог і всі святі українські, і всі святі Церкви Христової. Слава Ісусу Христу! Дякую всім за увагу. До зустрічі завтра.